Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. У Кривому Розі під завалами багатоповерхівки, в яку влучила російська ракета, продовжують шукати людей. На цю хвилину відомо про одного загиблого та 15 потерпілих. На місці працює наша кореспондентка Софія Москаленко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Софія, вітаю. Скільки ще людей можуть залишатися під завалами та в якому стані ті, кого вдалося врятувати?
Вітаю, Олеже. От нещодавно отримали звістку, що жінка, яку шукали під завалами, їй 73 роки, знайшлася. Вона вийшла на зв'язок з рідними, виявилось, що вона у Італії. І таким чином усі люди, які мешкали у будинку, уже знайдені. Однак розбір завалів продовжується, тому що під будівельними уламками можуть знаходитися ті, хто проходив повз вулицею, до прикладу. І таким чином пошуково-рятувальна операція триває уже шосту годину поспіль. Тут є і швидкі на місці, і кінологи з собаками. Періодично влаштовується хвилина тиші, вимикаються генератори і світло, аби почути, чи ніхто не гукає з-під завалів. Рятувальники всю роботу роблять фактично вручну, тому що, знову ж таки, щоб не нашкодити людям, які можуть бути під завалами. Загалом 15 людей поранені у Кривому Розі, серед них є і дитина, це 16-річна дівчинка. 10 людей медики ушпиталили і 4 пацієнтів вважають важкими. Одна з таких пацієнток – це жінка, якою останньою дістали з-під завалів. Вона провела під будівельними уламками цілих 4 години.
Сильне здавлення внутрішніх органів, але вона в сознанні. Да? Її вже привезли до тисячки, там її чекали лікарі з іскусственними нирками, відразу підключили і зараз борються за її життя. Одна людина дуже важка, дуже важка. Там відкрита черепно-мозкова травма.
Знаємо також і про загиблого. Цього чоловіка також дістали з-під завалів. Сусіди розповіли, що він працював на шахті. Чоловіка вдалося вибратися самотужки, а от його тітку ушпиталили.
Я сина його бачила, син як дивом врятувався. Він з під'їзду через вікно, бо двері заблоковані на першому. Побачила сина, спитала, я за бабусю спитала, я більше переживала, думала бабуся. А він каже, батька немає.
Нагадаю, близько 15:40 у святвечір росіяни направили на Кривий Ріг балістичну ракету і влучили по 4-поверховому будинку. Тут раніше було 32 квартири, проте нині частини будівлі фактично немає. І у цю діру можна навіть побачити окремі кімнати квартир. Знаємо, що на першому поверсі тут розташовувався рибний магазин, у який люди заїжджали, аби купити щось до святкового столу.
Додам також, що руйнувань зазнали будинки навколо, тут вибиті вікна вибуховою хвилею, пошкоджені магазини, а ще близько 20 автівок. Ну і це вся інформація, що я маю. Олеже, передаю тобі слово.
Софія, дякуємо. Софія Москаленко з Кривого Рогу. Там ворог кілька годин тому влучив балістикою в житловий будинок. Є загиблий, поранені. Рятувальна пошукова операція триває. Під обстрілами росіян була і сусідня Нікопольщина. Від ранку ворог атакував район 35 разів артилерією, безпілотниками. Постраждав 31-річний чоловік. Він лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені також приватні будинки, підприємство, санаторій та автозаправна станція. Від ранку не вщухають вибухи і в Херсоні. Там внаслідок безперервних атак артилерією та дронами деякі райони міста без світла та води вже кілька годин. Через атаку безпілотника загинув літній чоловік у Дніпровському районі, ще один поранений. Ну а зранку дронами росіяни атакували Берислав. Із важкими травмами до лікарні госпіталізували двох людей. Повітряна тривога в ці хвилини поширилася на північній області. Ворожі дрони змінили напрямок і рухаються на північний захід із Полтавщини, Сумщини та Черкащини. Нова хвиля шахедів годину тому зайшла із Курщини. Не нехтуйте безпекою, будьте в укриттях до відбою і уважно слідкуйте за картами повітряних тривог. Ну а на фронті ворог активізувався і частіше йде на штурми за підтримки важкої техніки на Сіверському, Краматорському та Торецькому напрямках. Бойові броньовані машини та танки почали з'являтися на північних околицях Торецька, де запеклі бої точаться буквально за кожен будинок. Від початку доби там було 11 ворожих штурмів, деякі тривають і досі. Про це в ефірі національного марафону розповіла речниця угруповання військ Луганськ Анастасія Бобовнікова. Застосовують бронетехніку росіяни і неподалік Часового Яру.
Вже декілька днів підряд ми спостерігаємо таку ситуацію, коли навпроти Часового Яру виїжджає танк, стріляє з закритих позицій і повертається назад. Не завжди, кожного дня буквально ми маємо гарний улов, і нещодавно на цьому напрямку було знищено Т-90М «Прорив». Це один з найбільш новий танк російських військ.
Тисячі воїнів першу зірку сьогодні у святвечір зустріли в окопах. І серед них і бійці роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової Київської бригади. Вони боронять Краматорський напрямок, підтримують нашу піхоту та спиняють ворожі штурми. Аби поділитися теплом із тими, завдяки кому ми зустрічаємо це Різдво, наша Марина Асмолова поїхала до воїнів 5-ї штурмової із подарунками.
Вони знищують ворожу техніку та бліндажі.
І не лишають шансів піхоті окупантів. Це робота воїнів 5-ї окремої штурмової київської бригади. Бійці роти вогневої підтримки боронять Краматорський напрямок. До бійців 5-ї штурмової ми приїхали не з порожніми руками. Газові плити, зарядні станції, термоодяг та інші потрібні речі. Ось все це погрузили ми в хамер і зараз їдемо до наших з 5-ї штурмової, будемо все передавати. Спасибі всім, хто долучився до цього збору. Свій бойовий шлях рота вогневої підтримки бригади почала з моменту заходу перших підрозділів на Донеччину у 2022-му. Гранатометники роти брали участь у відбитті штурмів на Лисичанський нафтопереробний завод та Вуглегірську ТЕС. Згодом бійці роти вогневої підтримки захищали дорогу життя біля Бахмута. Про бої на Краматорському напрямку розповідають так.
Зараз ворог суне групами малої піхоти. Це 2-3 чоловіки. Це в них дуже, дуже добре виходить. До цього полягає вся складність того напрямку.
Цей американський бронеавтомобіль не раз рятував воїнів 5-ї штурмової. Що таке на сьогоднішній день доїхати до позиції?
Казино.
Казино, да. Два, три, то так давиш, не бачиш ні дороги, не чувствуєш ні я, нічого.
Ронін у 5-й штурмовій рік, він гранатометник.
Зупиняємо ворога, також скиди, також працює гранатомет. Ну, добре, зупиняємо потрошки, не даємо пройти.
Першу зірку військовий зустрічатиме з побратимами на позиціях.
Газ потрібен на позиціях, щоб грітися. А тут ще й грілка є. Так що не змерзнемо.
Ворог суне і намагається знайти слабкі місця в захисті позицій наших військ.
Завжди по флангах обходять, шукають місця, де слабша оборона, і лізуть.
Микола, командир роти вогневої підтримки, розповідає, основна задача – це підтримка нашої піхоти.
Нерідко і рота вогневої підтримки вступає також в бій з противником. Тобто є певні ДРГ, є малі групи, які десь просочуються, але ми активно ведемо оборону і на даний момент вдало. Наша бригада знищує там в 5-7 днів знищує роту противника. Деколи, коли це масований штурм, а не оцих один-двоє йдуть, це буває і набагато більше.
Наші захисники дякують усім за підтримку і просять не зупинятись, допомагати армії.
Просто робіть свою справу. Хто там донатить, то волонтери, то добре. Хлопцям, які на війні, ж велика повага. Ну, а ухилянтам пусть самі думають за себе. Все одно будемо воювати всі.
За цим святковим столом я б хотів, щоб кожен задумався над тим, що робить зараз цей піхотинець в окопі, в бліндажі. І якщо має таку змогу, то перш за все допомогти певним донатом. Знаєте, ця війна не є тільки наша, Я розумію, за що я тут борюсь. Тобто це моя родина, це країна, яку треба захищати. І хотілося б, щоб таке розуміння було на загал у цілої нації.
З Донеччини Марина Смолова, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Обраний президент США Дональд Трамп не хоче повторювати помилок Мінських угод, а хоче досягти стійкого і безпечного миру в Україні. Про таке заявив майбутній спецпосланець Трампа з питань України в ефірі телеканалу Fox Business. За словами Кіта Келлога, Мінські угоди не забезпечили довготривалого миру і постійно порушувалися, а повне припинення війни в Україні – це міжнародний пріоритет номер один для нового американського президента. Щоправда, поки не чути від Трампа, як він збирається цього досягти.
Президент дуже послідовний у тому, чого він хоче, і це зупинити вбивства і принести мир у регіон. Це його головний міжнародний пріоритет, але він хоче миру, який буде справедливим і стійким. Ми бачили мирні процеси в минулому. Приміром, Мінський процес, який з тріском провалився. Президент не збирається йти цим шляхом.
Різдвяна вистава у Софії Київській на території національного заповідника ожило інтерактивне 3D-дійство під назвою «Говорять ті, що слухали вічність». Організувала його безкоштовно для всіх фундація Олени Зеленської. Ну а про унікальність вистави зараз нам розкаже Ельвіна Сейтбулаєва.
Передчутті дива семирічна Міра прийшла до Софії Київської.
Я в наушниках чую музику.
Саме в навушниках глядачам і розповідають цю історію. Охоронець зі справжнім смолоскипом веде всіх через центральний вхід до собору. І дорогою живає казка.
Ми, зрештою, перейшли на той календар, який синхронізує церковний календар із світським календарем. Я дуже втішена з цього приводу. І у мене є історичний проект «Параграф». Для мене це ще дуже влучно в такому сакральному для України місці біля Софії Київської, яка бачила тисячоліття нашої історії, подивитися виставу про історію.
Мета вистави – подарувати дітям різдвяні емоції, яких зараз у найважчі часи так не вистачає, і занурити всіх в нашу історію та культуру. Адже вистава переносить глядачів у часи Київської Русі. На стінах собору з'являються давні графіті. А коли глядачі занурюються у свої почуття і навіть не очікують, героями дійства стають актори. І тоді відвідувачі ніби і справді переносяться у давні часи. Вони стають частиною цієї вистави.
Коли глядач іде в театр, він може тільки бачити картинку, а тут він відчуває частиною себе, адже звук у нього максимально тут, і він може перенестися по щелчку пальця буквально в ті події, які були тоді. І Ми навіть ходимо між глядачами, і вони так от можуть до нас доторкнутися <laughs> до історичних подій, до історичних персонажів.
Інтерактивне дійство, говорять ті, що слухали вічність, поєднало в собі одразу кілька казок. Всі розповідають про Софію Київську через історію добра і зла, мужності і любові.
Це вперше така історія і така спроба доєднатися і доєднати наших українців, можливо, тих, хто нічого не знає про історію Софії Київської, трошки в історію Різдва і в історію, в далекі корні нашої України. Якраз історії такого характеру, вони дозволяють більш простіше і зрозуміліше поринути в історію, полюбити її.
Всі ці відчуття загострює музика. Її, до слова, написали всього за тиждень. Як каже музичний продюсер Дмитро Сарацький, він створив її на одному диханні. В унісон звучать струнний квартет, флейти, сопілки.
Це режисерська задача. От коли Олена Коляденко позвонила і сказала: дивись, тут така є ідея, от там люди писали графіті на стінах. І ти уявляєш, і вона так з цією ідеєю зарядила, бо ти уявляєш, що це живі люди, які жили тисячу років тому. І ти не починаєш уявляти, що вони відчували, в чому вони були вдягнені, як вони сміялися, як вони говорили про любов, як вони взагалі жили. От коли ти про це думаєш, в тебе якось само народжується.
А коли глядачі проходять усю Софію Київську і заходять до собору, там на них чекає ще одне різдвяне диво. Інтерактивне 3D-дійство даватимуть у Софії Київській до 29 грудня. Відвідують його безкоштовно ті, хто зареєструвався на сайті. Втім, вистава настільки захопила глядачів, що у перші ж дні вони розібрали всі квитки.
Хор – це щось неймовірне. Наш Щедрик звучав знову з новим напором, з новими емоціями. Подобаються актори, які тут задіяні від малого до великого. В період, коли триває війна, нам бракує усім дива. Була дуже щемлива мить, коли гід говорив про любов. Любов до всього і до всіх, до батьківщини, до своєї родини, до своїх рідних. Вона є в серцях українців.
Для мене зараз вся історія, яку ми вивчали в щоденниках з української мови, вона нібито ожила, і я побачила все, що чула раніше просто від вчителя біля дошки, вживу.
Вистава створена в першу чергу для дітей. Серед відвідувачів – окремі групи, для яких фундація Олени Зеленської організувала спеціальні відвідування. Це прийомні та великі прийомні родини з Києва та Київщини, а також діти, якими опікуються громадські організації. За попередніми підрахунками, різдвяне дійство відвідує більше 4 тисяч людей. Ельвіна Сидбулаєва, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.